Вітаю вас, шановне товариство! Настав час перевіряти справи Dota два трибуналу в восьмому випуску цієї рубрики. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і файного вам перегляду. Pudge саботаж. Такого бути просто не може, адже це точно повинна бути винна команда Pudge, що його зарепортила. Ну, давайте подивимось. Так, по item build у це виглядає як offlane Pudge, правильно? Ну, тут без ролі, тобто це може бути навіть high M M R. Ну, закуп у нього нормальний, в принципі. Е, можна краще, я думаю, Faerie Fire не, не варто купляти і танго зі старту, але, ну, поки що начебто нічого такого нема. Давайте по маркеру. П'ятий level стоїть на базі, прокачка для offlane Pudge нормальна, рахунок нуль три три. І це перший репорт. Стоїть, тепешиться. Ну, стоїть з барою на лінії, проти кого вони стоять? Я так думаю, це Weaver Carry, так, Weaver Carry і якийсь сап у нього, Clockwork, напевно. Ну, лінія дуже складна. А, тепешнувся і натиснув move за Spirit Breaker.
Radiant's middle tower is under attack.
І не рухається. А ну. Так. Взагалі не рухається. Дивіться, просто move натиснув. Бара, напевно, lane заруїнив, так? Ну, слухайте, дивіться. Насправді, можливо таке, що Бара заруїнив лінію йому, але щоб я тепешнувся на офлейнері за своєю четвіркою, котра заруїнила лінію, ну, come on, в більшості випадків матчмейкінгу четвірка буде грати так собі, або ж навпаки, там хтось буде грати так собі. А, там офлейнер може так собі також грати. Це не причина, чому треба тепешитись і на, на восьмій хвилині, при тому, що вони програють всього тисячу золота, тобто у нього, ну, в принципі, інша лінія Sky, я дивлюсь, у нього дуже хороший рахунок, у Кейза також все гаразд в цій грі.
Dire's top tower is under attack.
Ну, точно не, не робив би я так на його місце. Хоч Бара побіг, що буде робити Pudge.
Dire's top tower is under attack.
Стоїть.
Tower has fallen.
Навіть проти Клокверка Сапа не підходить шостий level отримати.
Radiant's middle tower is under attack.
Стоїть A F K. Хукнув кріпа.
Radiant's middle tower is under attack.
Знову стоїть A F K.
Tower is under attack. Middle tower is under attack.
Стоїть A F K.
Dire's bottom tower is under attack.
Хукнув другого кріпа. По кріпу хвилину. Пам'ятаєте, от Денді там по...
Is under attack.
Е, як, я скільки, скільки він там фармив хвилину, а тут він кріпів фармить хвилину, а не, граф, не гравців професійних.
Dire's middle tower is under attack. Has fallen.
Та ні, ну ладно, що, ну видно, тут е, е, ін, інш, іншої, іншого рішення ви не приймете, я думаю. Сьогодні просто канонічний трибунал. Антимаг навмисне помирання.
Prepare for battle.
Такого бути явно не може. Так, ну по закупу у нього, в принципі, до речі, також нормально, як і у минулого Pudge. Я б сказав, все виглядає доволі таки притомно.
Thirty seconds to the battle begins.
Давайте до маркера зразу.
Radiant's bottom tower is under attack.
Не може бути, він просто пулив, щоб йому tier один е, мідлінію не спушили. Давайте подивимось наступний маркер.
Under attack.
Так, мені здається, він пулить точно, щоб йому не спушили tier один. Як тільки йому спушать tier один, я його зарепорчу.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
І я думаю, цей момент настав. Ух ти, не він лейсах! Креативно. Drow Ranger, легка лінія, саботаж. Що сьогодні дуже багато саботажників. Так, ну тут, до речі, от знаєте, по закупу ось цьому, е, мені здається, це такий собі закуп. Типу, раніше ти міг купити собі апнуті стільки три гілки. Ну і то я б не сказав, що це в багатьох випадків був би хороший закуп. А зараз е, дві гілки і апнутий стік, ну я б, коротше, не брав би. Якщо е, є якась альтернатива, то краще шукати альтернативу, як на мене. Чому тут дровка полисіла на е, портреті героя, я не знаю, але ну вже як є. Так. Pudge зразу видно, вчився у найкращих хукати. Не цікаво от laning подивитися. Ну він реагрить на постійній основі на рейнджів. Це вже говорить про те, що людина, ну якби роздупляє, що робити, динає двох рейнджів, не веде до тавера кріпасів, холдить лінію. Тут уж ліч, скоріше, я б сказав, бо якось дивно трохи діє. Ну, але окей, по дровці поки я ніяких, знаєте, skill проблем на лейнінгу не бачу. Давайте перемотаємо далі. Отут її репортять. Так, по лінії два два. Ну, можливо, хук якийсь піймав випадковий, або кущі плюс хук. Так. Блочить лінію, запулили на маленький кемп. Чесно, за що тут людина отримала репорт, я взагалі не уявляю. По скілу і по тому, що відбувається на цій лінії, я нуль проблем реально бачу. Тут, скоріше, хтось образився і, можливо, за токсичну комунікацію ліч зарепортив, тому що щось пішло не так. Але за саботаж точно репортити ні в якому разі тут не можна.
Dire's middle tower is under attack.
Тому давайте на наступного маркера. дванадцять двадцять.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ага, ну тут лінія прям погано стала, напевно.
Radiant's bottom tower has
Може, Урса в портал зайшла, погангала чи щось таке. <clears throat> Раста в соло вбив, і тут репортять його знову.
Dire's middle tower is under attack.
Друзі, ну виглядає так, що репортять ні за що насправді. От він купляє сам собі варди.
Radiant's middle tower is under attack.
А, ну Раста знову пікофає. Ну, чесно, якби це проблеми команди, що дровка змушена йти отак на базу.
Radiant's middle tower is under attack.
Тепер це до команди, бо розуміє, що проти Раста ніхто не допомагає. Тут знову виганяють. Ну, з іншого боку, ну що йому робити?
Radiant's middle tower is under attack.
Раста його гангає ось так. Типу, ніхто за це не карає, ліча немає, Текіса немає. Під інвокера, звісно, він буде стапити ось так, і це неприємно. Давайте останній маркер. Ось тут репортять знову дровку.
Radiant's bottom tower is under attack.
Вона постійно спамить ха-ха-ха-ха-ха.
Radiant's bottom tower is under attack. Has
М, ну, шмотки розбив. Блін, а він був так близький, щоб я не поставив йому репорт, насправді. Ну, виглядає так, що або він токсик ще, або його команда супертоксично себе поводить.
Dire's top tower is under Radiant's bottom tower is under
Ну, але от на моменті розбивання шмоток...
under attack. Barracks are under attack.
Е, скільки вони програвали на моменті розбивання шмоток? дванадцять тисяч. Ну, багато програють, звісно. Багато тут катаклізму інвокера вже.
Radiant's bottom Radiant's bottom tower is under attack.
Хоча його от вбили, і тут він розбив.
Fallen to the
Розбив, бо Ембер наш вкрав кріпів, напевно.
Radiant's bottom tower has fallen.
На, легендарна, легендарна історія. Ну, я ставлю винен. І чесно, якби шмотки б не розбив, поставив би сто відсотків не винен. Але на розбиванні шмоток, сорян, тут саботаж сто відсотків. Lina знову навмисне помирання. Сьогоднішній трибунал – це навмисне помирання. Так, знову цей закуп. Трясся, от я не знаю, це чи доти рекомендують, чи хтось показав, і всі копіюють. Ну, блін, ну вже не можна так якийсь кращий закуп купити. Ну що тут п'ять до статів? Ні, ну в принципі п'ять до статів, типу, нормально начебто. Але просто раніше можна три гілки було брати, тому не знаю. Так, Lina. А що це таке?
Dire's middle tower is under attack.
Стоп, як це, як це було? Так. От він ресається.
Radiant's middle tower is under attack.
Летить. Що це взагалі за Магнус Кентавр цей лінії, я не розумію.
Radiant's middle tower is under attack.
Порталиться в топ.
Dire's middle tower.
А, ну далі. А, шмотки розбив, на?
Radiant struck.
Як це було? Ану. О, тут біжить вже без шмоточок, так? Ану, ану.
Radiant's middle
А гілочку останню що, посадив? Посадив, щоб е, в Карпатах ліса нарешті цвіли.
Radiant
Так. На, от він, от він, от він.
Radiant structures are fortified.
Саботаж трясся. О, ось це цікаво. Спектра використання читів і скриптів легка лінія. Причому тут дуже багато маркерів.
Prepare for battle.
Е, ну, от, от такі от випадки, коли чити, мені прям цікаво їх розглядати. Так, ну стоп, ну поки що він просто вилетів.
Так його, він дисконектнувся, за що його зарепортили? Чи він перезайде? Дві хвилини. А, перезайшов. Паузу ставили. З третьої перезаходить. Ну, чесно, тут я не знаю, за що репортити. Ну, у людини, ну, реально, може, це українець, у нього там світло випало, чи... Да просто навіть можуть проблеми з інтернетом бути, тому е, такі репорти я не підтримую. Так. Ну, у нього шість п'ять одинадцять, в принципі, все дуже нормально, але ось тут знову репортять за чити.
Radiant's middle tower is under attack.
В чому тут чит, чесно? Ну, от, до речі, е, така, зразу видно, що low M M R гра, бо всі просто стоять в сейф-лінії і за респект файтяться, і Спектра встигає навіть Radiance плюс-мінус нормально нафармити з філактерією.
Attack.
При тому, що, що він шмотки?
Dire's bottom tower.
А, він гілки продав, да, щоб швидко купити. І Quelling Blade. Так, до речі, не варто робити. Типу, це не настільки критично отримати, отримати шмотку, щоб Quelling Blade продавати і гілку.
Dire's bottom tower is under attack.
Типу, це все рівно стати, зайві стати. Виглядає не дуже воно добре. <clears throat> Ну, окей.
Dire's bottom Dire's has
Постійно репортять. Так а за що, за що ця людина репортиться? Я просто не розумію. Що він, типу, відійшов від гангу, чи що? Так на нього ніхто навіть не йшов.
Radiant's middle tower is under attack.
Фармить кріпів, знову його зараз хтось зарепортить.
Dire's top tower is under attack. Dire's top tower, Radiant's bottom tower is under attack.
Друзі, я думаю, я, я не винен поставлю. Це просто... Ну, можливо, його репортили за те, що він вилетів, а і якийсь хейтер продовжує це робити, але навіщо?
Dire's top tower is under is under attack.
Так, ну ладно, як він вбив снайпера цього? Він його прилетів, побачив снайпера. Хоча він просто йшов кріпів фармити, він же не біг на нього прям. Ну він його не бачив. Так, стоп. Отут, до речі, movement, треба його подивитися уважно. Чи така можна спалити ось так. Камера гравця летить. Фармить. Так. Чекає. Камера тут. Заряджає снайпер ultimate. Побачив його, дав перший spell.
Radiant's middle tower is under
Та ні, ну чесно, поки виглядає навіть не близько до читера.
Radiant structures are tower is under attack.
Фармить спокійна людина.
Radiant's middle tower is under attack.
Натиснув spell на віжені ес еф вбив разом з Dark Willow.
Radiant's middle tower is under attack.
Типу, чи так, бо дисконектнувся і має най- найкраще К Д А майже в команді.
Radiant's middle tower has fallen.
Ну ні, ну Акс, звісно, звісно ж, хто краще буде К Д А мати. Акс.
Radiant's middle tower is under attack.
Друзі, я ставлю не винен. Я не, я не бачу тут ніяких е, проблем в цьому герої, в цьому гравці. Ось такий вийшов восьмий випуск Dota два Трибуналу. Сподіваюсь, він вам сподобався, не сподобався тим, хто отримав саботаж в цьому випуску і отримав винен. Сподобався тим, хто отримав не винен. І сподіваюсь, сподобався безпосередньо він вам. Дуже багато разів сказав, сподобався, але дякую, що дивилися. І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.